ШІ знищить людство з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, колишній інженер Google Нейт Суарес. Якщо ми не звернемо з початкового курсу, шансів уникнути загибелі майже немає. Ми мчимо до прірви на швидкості сто кілометрів на годину, заявив він. З ним згодні лауреат Нобелівської премії Джефрі Хінтон, математик Йошуа Бенджіо, а також глави OpenAI, Google DeepMind та інші. Всі вони підписали заяву, в якій йдеться про зниження ризику зникнення людства через ШІ, має стати це глобальним пріоритетом поряд з пандеміями і ядерною зброєю. Як пише Times, побоювання пов'язані з можливою появою надрозумного ШІ, здатного до обману, планування і виходу з-під контролю. Ну і тим паче ми вже з вами бачили, це вже матеріалізовано в фільмах, різні апокаліптичні сценарії, які промальовуються. Звучить так, знаєте, абсолютно реалістично, це реально може трапитися. Ваші відчуття і думки щодо цієї теми.
Ми прийдемо до, до цього, на жаль. І, на жаль, бачите, як би Бог через різних кінорежисерів, як би це не показував, до чого ми можемо прийти, хіба ми щось робимо? Ні. Ви знаєте, крім того, що говорити, що це нас може знищити, треба давати альтернативу. Бо говорити, що треба зробити, ясна річ, що треба, але ж треба подумати, придумати план дій, треба сформулювати і, і тоді вже цю енергію сконцентрувати і її відправити, щоб отримати результат. А, тому в цьому плані, скажімо так, ми самі люди, користуючись іскусственним інтелектом, ми самі йому розповідаємо про себе все. Всі наші слабкості, всі наші е, побажання, те, що ми любимо, він нас ізучає. Але ж, повірте, дуже багато хто у нього питає, як вбити, як там закрити. І ми самі його наповнюємо. І рано чи пізно він вийде із-під контролю. Звісно, буде це? Буде.